Привіт! Сьогодні уже другий рік поспіль я звертаюся до вас з проханням підтримати нас у голосуванні чеської інтернет-премії Křišťálová Lupa 2025. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то підтримайте нас і зробіть українські проекти помітними у чеському інтернеті. Щоб канал «Vseprocz» та подкаст «Мовна мозаїка» потрапили у відбір, вони мають отримати голоси від вас, слухачів і глядачів, і таким чином пройти так звану номінацію. Проголосувати можна за ось цим посиланням. Будь ласка, впишіть номінацію у поля «Influencer», «Vseprocz», YouTube, On-line video, «Vseprocz», YouTube, Podcast roku «Мовна мозаїка», Spotify, Zpravodajství a publicistika, «Vseprocz», YouTube, Veřejně prospěšná služba, «Vseprocz», YouTube. Поставте галочку, надайте адресу електронної пошти, виконайте перевірку та натисніть «Надіслати». Дуже вам дякую.